Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго, дуже доброго.
Дуже доброго. І одразу хочу вас запитати, ну, як вам така новина?
Ну, нарешті, мост дьявола горить, пилає. І думаю, що... Не думаю, я зранку телефони не змолкають з Криму. А, оце, от, знаєте, і час дуже добре вибраний. І сама подія така, що вона зараз такий настрій сколихнула в Криму, що ну, тільки, тільки можеш чекати зараз ще на е, подаль, подальші дії з боку наших, е, наших військових. І не треба там, е, як, як сказати, а, от емоції, да, дуже так багато емоцій у всіх, і у нас тут, і в Криму, і зараз там так жартують, ну, пожили і, і валите отсюда. Ну, вони там трошки інше приміняють речення, але це дуже, дуже дійсно вчасно зроблено.
А ще хочу вас запитати, ми, знаєте, ви вже сказали, що у вас багато дзвінків з Криму. Скажіть, будь ласка, про що зараз там люди кажуть? Яке, ну, відчуття в них від того, що сталося?
Все, що, все, що погано для е, окупанта, все це радує наших громадян там. І я ж кажу, <laughs> вони зараз е, кажуть, що там ті, хто не встиг виїхати, вони кажуть, як зараз ми будемо виїжджати. А наші кажуть, нічого, вплавь, вплавь, вплавь.
Тобто треба буде навчитися плавати окупантам, якщо я правильно розумію.
Настрій дуже позитивний.
Пане Ахтеме, ще а, хочу а, теж задати вам запитання. Ми вже чуємо в російських ЗМІ, вони кажуть, що нічого не сталося, це лише випадковий вибух цистерни. Але ж ми бачили вже і фото, і відеоматеріали, де а, частина дорожнього полотна вже знаходиться у воді. На вашу думку, що сталося взагалі? Яким чином це відбулося? Ну, можливо, у вас є варіанти.
Варіанти, я теж спитав у наших, особливо в Керчі, які казали, що було як землетрясіння, така детонація, а це просто спалах якоїсь там цистерни до цього б не привів. І тому, ну, в Криму всі вважають це успіхом е, з боку наших е, військових. Ну, нехай так і вважають, і будемо, не будемо заперечувати це. І е, саме важливе те, що цей мост дьявола пилає. І, і я думаю, що е, це не останнє е, так, таке землетрясіння, там, воно ще буде повторюватися.
Погоджуюсь з вами. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну зараз я дуже сподіваюся, що по цьому мосту вже ми не побачимо ні потягів російських, ні автівок. А на вашу думку, наскільки це може зараз зруйнувати логістичні цепочки Російської Федерації?
Ну, чесно кажучи, ми всі чекали на те, що це буде раніше, тому що е, все, все зло, так як кажуть, да, йшло відтуди через Крим. А для нас це ще більш, е, як це, болить, тому що через нашу батьківщину ця Росія несе е, смерть для нас, для наших громадян. І оцей мост дьявола, він виконував оці дьявольські речі, да? І логістика зараз для них, вона і так стала склад, складніше після того, як наші військові декілька разів показали і свої можливості на те, щоб окупанти вже тут на материку себе вільно відпочивали. А зараз це буде ще не тільки, а ще психологічно буде на них тиснути, тому що отак от без, без кари пересуватись тисячі і тисячі цих ешелонів вже для них буде важко. І те, що вони відчули на зараз, що от нема такої, знаєте, як вони казали, що е, м, чіпати мост, оцей дьявольський, да, це ж особливий проєкт Путіна, да, е, Для них, е, вони чомусь вважали, що для нас це якась там червона лінія. Да? І от, от для мене це, от в першу чергу, це важливо, те, що ми показали, що для нас таких червоних ліній немає, коли стосується нашої території, наших громадян, і ми нікому не дамо отак без, без кари лізти в Крим, в Україну.
Так, ви знаєте, я погоджуюсь з вами, що це таке, ну, такий дуже сильний психологічний удар по Росії, особливо тому, що це сталося, ну, по-перше, тому що це дійсно цей міст, це проєкт Путіна, по-друге, що це сталося майже на день народження е, диктатора. А ще хочу запитати, ну, це складне запитання, але все ж таки, на вашу думку, якою може зараз бути відповідь Росії?
Не треба про це взагалі, знаєте, міркувати, тому що, ну, куди ще гірше. Тобто то, те, що вони намагаються нам загрожувати цією ядерною зброєю, ну, вона і без моста або там без інших наших дій цей е, дьявол, коли вирішить, буде застосовувати. Тому нам треба і далі готуватись, е, не, не, орієнту, не орієнтуватись на те, що ж гірше буде, а на те, що ми будемо далі робити. І нас завжди підтримують наші партнери. І, е, знаєте, от в його діях, в діях цього дьявола шукати якусь е, логіку, якусь там, е, скажімо, розуміння е, от того, що от це можна, а це не можна, на це розраховувати не треба. І е, чим потужніше будуть наші відповіді, тим більше шансів, що ця тварина, вона не, не буде застосовувати або не встигне, або не зможе, не тому, що він не хоче, а тому, що наші дії будуть більш такими е, впевненими і потужними. І партнери завжди е, будуть м, більш підтримувати от такі наші підходи. А коли е, я, я, я думаю, що українське, е, українське суспільство, народ України е, вже це чітко розуміє, що е, чекати або оце гадати, да, він це зробить або не зробить, це вже не працює у нас.
Тобто ми зараз маємо думати про те, як далі продовжувати, щоб нарешті позбавитись від цього Путіна та його посіпак. Я хочу вам подякувати дуже за це включення, тому що ми поговорили на дуже важливу тему. Ще раз вас, ну, можна сказати, вітаю з цією новиною. Дуже вам дякую, друзі. Це був заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз.